Так, народ. Сьогодні я знімлю відео про гараж, про майстерню в гаражі, про початок майстерні моєї з батьком. Я при покупці гаража і до покупки гаража багато відео дивився е, про гаражі. Мені було цікаво подивитися, як люди розміщаються там. Мало було інформації, от я вирішив зняти відео, може, комусь буде цікаво. Гараж він починається з воріт, ось таких. Вони будуть утеплятися, тут великий їх запер зараз ніч, щоб шершені не залітали і ніхто не заважав зняти відео. Почну з цього кута. Тут я собі привіз стіл такий слюсарний з тумбочкою. Поставив лещата, великі доволі лещата, такі гарні. Ще їх не прикрутив, але вже поставив. Поставив в куті балон газовий, щоб паяти мідно-фосфорним припоєм. І ще маємо з батьком задом зробити плавильну пічку. Так, далі в мене тут такий тимчасовий заточний куточок появився. Наждак з обдірочним каменем, відрізним від болгарки я виточив переходник, щоб можна було підрізати, щоб не сточувати так багато. І доводка алмазна чашка, плюс войлок. От. Роздівалка получилася <laughs> на дротах. Помістив токарного, от, перевіз Т В шість. Почіпляв вже отакі от бородки, плашкотримачі. Зробив таке місце під основний інструмент задньої бабки, під центр, зінковку, патрони і штангель. Тако. Спрактикував собі, що дуже зручно вішати О С Б. На О С Б шурупами, цвяхами чіпляєш все, що душа забажає. Як тобі зручно, можеш міняти це місцями, грати в шашки. Отако. Станок трохи захламлений поки що. В куточку зробив такий дровітник. На нижній полці буду тримати різці, плашки. На верхній вимірювальний інструмент і там оснастка до майбутнього фрезера буде. Таке то. Оце кут ще від попередніх власників трохи барахла лишилося, дров, то зимою будемо палити, буржуйка поставиться.
Такий стіл зробив великий, поки він то захламлений, поки йде будова. Ще один стіл, сверлилка, штурм. Така зупиняється, але тимчасово буде. Верстак мій переїхав. І от така от поличка. Нижні оці органайзери з отворами прекрасні, а от ці лоточки бажають кращого. І ключі там повісив. Такий бачок знайшов, рукомийник купив. І от так. Зараз я розкажу ті нюанси, про які я так і не почув. Будете дивитися на токарний станок, а я буду вам розказувати, які я не почув в інших відео про те, як вибрати гараж. Я ходив з батьком багато, дивились різних гаражів, оголошення. У нас така штука. У нас тут низовина і ґрунтові води. У нас тут гараж, якщо взяти з ямою, то в ній буде постійно вода. Треба на це вважати. Навіть якщо ви його закриєте, ту яму дошками, то у вас все буде, вода все одно волога йде, буде ржавіти інструмент, ваші сверла, штангеля, все-все-все. Автівка, якщо ви її покладете. У мене сусіди всі, в кого є яма з водою, всі жаліються, що автівки їхні згнивають просто на очах. Це є такий момент. Ну, так як мені не для автівки гараж потрібен, то мені навіть дуже повезло, тому що в мене немає ями зовсім. Просто стяжка, доволі сухо. Ще при виборі гаража важливо, щоб в ньому була гарна вентиляція. Чим ліпша вентиляція, тим сухіший він, а чим він сухіший, тим краще. Немає грибка, немає сирості, і у вас не ржавіє нічого, коли сухо. Тоді є такі моменти, що треба бути готовому, що може бути дах поганий, може вас текти, треба бути готовому, що треба буде вкласти в дах. Ну, по мінімуму можна вкласти в рубероїд тимчасово. Якщо хочеться чогось ліпшого, то прийдеться вам шифер купляти, або ще ліпше це бляху. Бляху зараз рубають в розмір, привозять, ви три куска бляхи закрутили і маєте готовий дах. Ще момент зі світлом в кооперативах. Вам прийдеться, якщо там не було лічильника, світла, купляти лічильник. Якщо вам треба трьохфазний струм, то прийдеться бити заземлення, бо без заземлення вам не підключать три фази.
Це вас буде очікувати, тоді косметика. Але бувають приємні бонуси. От мої власники попередні, коли я купив, з'їжджали і нічого майже не забрали. Лишились мені дрова від них і метал. Метал я здав з братом, і нам метал покрив фарбу, якою ми пофарбували стіни, покрив е- купівлю мітли і там ще всяких дрібних господарських речей. Але буває хлам такий, який вам нічого не покриє, тільки прийдеться вам оплачувати вивіз його і кидати. Буває будівельне сміття всяке непотрібне, в гаражах зупиняється. Бувають такі моменти. Ще треба буде вкластися в хороший замок вам. Якісний, бажано внутрішній врізаний і додатково колодку. Просто колодка може бути дішманська, а от замок має бути гарний, врізний. На ключ схований. Так. І ще треба вважати, щоб є такий момент, коли йдуть дощі, щоб був гарний скап, стік, дренажка, щоб попід двері вода не заходила. Гараж може бути сухий, в даному випадку, так як в мене я зайшов, в мене за ногами пилюка піднімалась, коли я його купляв. Але є такий момент, коли йде ливінь великий, рівень води на дорозі піднімається, і воно затікає, робить калабаню, мені отам, де мій велосипед, робить калабаню в гаражі. Прийдеться робити сходину таку, поріг, ну, цемент вже куплений, що треба докупити піску і там ще всяких дрібниць. І це зробиться. Це не дуже критично, але неприємно. І на це треба вважати, розраховувати, що може таке статися. Так, в принципі, більше нічого такого критичного немає. Місця, в принципі, в класичному гаражі вистачає на верстак, на універсально-фрезерний верстат, якщо ви хотіте по металу. І навіть можна впхати нормально, зручно один А шістсот шістнадцять тут, помімо Т В шість, можна впхати легко сюди іжа якогось, або навіть е, цей діпа можна. Влізається і буде ще прохід кругом нього. Таке доволі вмістке приміщення. Треба добре думати про полички, про розкладку, щоб все було чітко розложено, щоб не займало місця багато. Тут це важливо. Ну, якось так.